Коли за вікном холодно і мокро, роботи тернополянки Ірини Урещенко навіюють усмішку. Те тепло, яке закладає майстриня у кожен шалик, картину чи гердан, ніби додають барв у наше сьогодення. У роду майстринь не було, чому почала займатися рукоділлям, не знає. Бажання творити, напевно, сиділо всередині і мусило колись прорости. А ще вплинуло оточення, бо працює зараз у Центрі дитячої творчості у відділі декоративно-прикладного мистецтва.
Далі в'язали спицями, потім було шиття. Потім я кажу, десь в вісімдесят шостому я прийшла в цю установу, почала в'язати гачком. Мене подружка мене навчила в цій же ж установі гачок, то страшне було. У мене стільки речей гачком зв'язаних, я інколи дивлюсь, боже, стільки ж терпіння було. Ниток тоді ж таких великих, ну, таких достатку не було. Розстроювала нитку, нитка була потрійна, розстроювала і в'язали кожен квадратик, в'язали гачком. Далі почалося, я говорю, далі що в нас? Ну, бісер. Бачите, я, крім того, що я майстер по бісероплетінню, я ще й педагог. Працюю з дітьми. Мабуть, в першу чергу, що спонукає, постійно щось шукати, в пошуку бути, це мої діти. Тому що це, говорю, це не школа, що дитина прийшла в школу, мусить відсидіти, мусить зробити, мусить виконати. А до нас ходять діти, які хочуть, які мають бажання. Розумієте, її не заставиш ходити, якщо ти не будеш щось таке цікаве шукати, щоб дитині було цікаво.
Моє хобі – це моя робота, відверто розповідає пані Ірина і дивується сама собі. Завжди активна у житті, рукоділля змушує її у спокої витрачати години на один виріб.
Я собі не уявляю, якби я, в мене цього хобі не було, в теперішній час, такий важкий взагалі час, морально важкий, я не знаю, що я, то це неможливо, я не знаю, як люди не займаються цим. Мене деякі дивують, ну а що там таке, а мені не цікаво, я прямо дивуюсь, якби цього в мене не було, то дуже важко було б жити на світі. На мою думку, по крайній мірі, так я так думаю. Ну і люди живуть і без того, звичайно, ну, кожному своє. Значить, моя доля така, місія моя така нести. Бачите, як я говорю, мистецтво несе прекрасне в маси, а ми, як педагоги, в першу чергу, як майстер, повинен передати своїм учням те, що може робити. Розумієте, воно тоді буде жити в тих учнях далі.
У її руках робота горить, не переймайтеся це у переносному значенні. Адже за що б не взялася наша майстриня, можна одразу на виставку. Проте досвід – справа набувна, каже Ірина Урещенко. Коли б не учні, які просто змушують придумувати, цікавитися і черпати щось нове, то б і роботи не були б такі досконалі.
Отож, пошук. У житті пані Ірини він присутній постійно. Проте, де б вона себе не шукала, знайшла у цьому ремеслі. Тепер разом з учнями освоюють нові техніки, придумують нові стилі і вражають своєю фантазією. Майже десять років тому майстриня почала виготовляти з бісеру дерева. Тоді це було популярно. Коли б порахувати, скільки вона виготовила дерев, то ця б цифра доходила б до сотні. Це і свої роботи, і дітям допомагала.
Далі пішло намиста робити, гердани. Гердани в нас років, я знаю, сім-вісім тому. У нас навіть гурток названий гердан. Зараз менше, звичайно, діти, але в один час було дуже так популярно, діти дуже тягнулися робити ці гердани. Ми самі ті станки збивали, цвяхи набивали, тут стукали молотками, страшне. Ну от гердани, я говорю, теж дуже їм. І зараз дехто теж з дітей робить. А далі почалися, говорю, намиста різні, такі вже більш такі, от як маки. Розумієте, от зараз етно, там в мене є такий непоганий комплект, таке етно, теж цікаво. Ну, от так помаленьку щось людина постійно шукає. Зараз в інтернеті можна дуже багато чого знайти. Якщо є бажання, то людина знайде. А відповідно, щоб діти щось робили, треба самому зробити. Картинка – це не те, інтернет – це не те для них. Я мушу побачити якусь цікаву річ, ну, інколи буває, що мені цікаво, дітям не дуже цікаво. Ну, але нічого. Я мушу побачити в інтернеті чи схему, що зробити цю роботу, а далі дітям показую. Тому що якщо сам педагог не зробить, діти самі, то не картинка просто так побачить.
Аби зробити ексклюзивну та неповторну жіночу прикрасу, можна обійтись без дорогоцінних металів та коштовного каміння. Спеціальна голка, нитка, бісер, талант майстра і неперевершені витвори готові. Щоби створити таку красу, потрібна не лише ювелірна точність. Треба вміти поєднувати різні кольори, щоб вийшли квіти чи українські візерунки.
Мене навіть діти питають, як ви думаєте, за скільки часу я це зроблю? Я говорю, діти, в кожного перше своя швидкість, так, своя, свій час. От я, я це робила, ну, прийду вечором, з'їсти, поїли, повечеряли, посуду помила і починаю пелюстку робити. Ну, зробила за вечір одну пелюстку. Тут на тиждень закинула. Я не можу навіть вам сказати. Розумієте, треба сісти і сидіти працювати. Якщо людина майстер працює тільки над цим, над цією технікою, певно, це одна. Якщо людина ще поєднує з роботою, зовсім інакше. Розумієте, сім'я, робота – це зовсім інакше.
Поміж вишуканих прикрас Ірини Орещенко загубилися маленькі українські віночки, також з бісеру.
Бачите, які в мене гарні віночки українські. Як ви думаєте, хто їх робив? Мої батьки. Батько, дай Боже, щоб до, до серпня місяця ще було все добре, буде вісімдесят років, мати на три роки молодша. От вони зараз сидять для воїнів, а то роблять отакі сувенірчики, обереги. Вони в цілому років Три-чотири, можливо, то, мабуть, вони займаються цим бісероплетінням, хоч в житті цим не займалися. Просто займаються, допомагають мені в деякій мірі. Просто, ну, дачі зараз немає такої зимою. От вони хочуть чимось займатися. Батько з самого ранку стає, пів сьомої, так, давай мені якусь роботу, давай роботу. Мати то дає гречку переробляти, перебирати, то ці віночки крутять. Ну, слава Богу, ви знаєте, що людина в цьому віці хоче робити руками. Дрібна моторика – це дуже добре для голови. Тим більше були проблеми з здоров'ям, це дуже добре. От зараз вони і тут з самого ранку вже починають робити, мати біжить на базар, купляє той бісер, купляє ті стрічки. Ну, молодці!
А десь чотири роки тому почала займатися валянням з вовни. Спочатку було сухе валяння голками, згодом почала виготовляти картини з поєднанням різних технік.
Перший килимок вісім тисяч років тому знайшли. Ну, є така легенда. В Ноєвому ковчезі ніби були там тварини, вівці там, і падала та вовна, а місця було мало, і вони товкли з копитами там, і от коли вже вони на берег зійшли, побачили килимок. Ну, тобто, що сказати, навіть ну, в вашому віці, мабуть, ви не ходили валянками, я ще ходила в валянках. Це теж від того, від того валяння йде. А далі, бачите, зараз дуже гарні роботи, і такі живописні є роботи, і шапочки, і чобітки. Зараз дуже цікаві роботи. І жилеточки зараз виготовляють люди.
Клубки овечої шерсті в руках майстрині перевтілюються в майже невагомі пелеринки. Точно повторити зроблене їй ніколи не вдається, тож усі речі існують в одному примірнику. Особливо ваблять око малюнки на виробах. Українські маки або ж фантастичні казкові квіти нагадують акварельні картини. Коли різнокольорові волокна переплітаються під руками, народжуються такі шедеври.
Шарф маки, бачите? Це мокре валяння. Мокре валяння – це дуже громіздка робота така, затрати дуже тут великі. Робиться, розкладається шовкова основа, натуральна, бажано натуральна, тому що воно краще тоді скріплюється. І вовну розкладаєш вовну, ну, години три треба розкладати цю вовну, а потім валяти мокрим. Це лужне середовище треба створити, мильний розчин, гарячу, ну така не дуже гарний кипяток, гаряча вода, тому що це збігається, бо це натуральна річ, екологічно чиста, натуральна вовна. І потім валяєш, валяєш, довго і нудно валяєш, потім сушиш, потім розпрасовуєш. І що цікаво, що е, мокре валяння, воно, ти не можеш його вгадати, яке воно буде далі. От ти спочатку розклав, зовсім інший малюнок. А коли вже по мокрому поваляв, тоді вона от міняється.
Коли, де такий шарф можна використовувати? Куди, куди в ньому йти?
А от так по офісу пройтися. Ви не хотіли б так пройтись по офісу, а просто пройтись по вулиці отак на...
Це можна і літом, і весною, коли прохолодно трошки. Можна на, на пальто, можна так кинути.
Сьогодні Ірина Орещенко вчить дітей, як з вовни робити картини. За два дні і виріб є. Вовну замовляє через інтернет, хоча діти купляють і у Тернополі.
Треба йти вперед, само собою, дивитися, які є, як люди далі працюють, краще, хто краще, хто гірше, дивишся. Звичайно, діти, ти не можеш сидіти на місці. Як ти будеш сидіти одні ті самі дерева робити, чи ті самі квіточки, ну надоїсть. Вони зробили сьогодні квіточки, завтра вони вже не хочуть, вони хочуть щось інше шукати. Ну, відповідно, знаєте, це, це мабуть, якась потреба організму вже є. От буває, прокидаєшся вночі, ага, так, хочу мак зробити. Я вже, я не художник, знаєте, от в мене Олена Володимирівна, вона художниця, вона бачить це. Я, я цього не бачу, я просто то картинки подивлюсь, тут попитаюся її, і от вже просто ідея є, починаєш викладати.
Вона охочіше дарує свої вироби, ніж виставляє на продаж. Тішиться роботами своїх вихованців, які також професійно зростають.
Літом ми їздили в долину, ну, більше ми в Тернополі. А в цілому як майстер, а як педагог ми виставляємося постійно. Всі виставки, я думаю, в місті, і обласні, і міські, ви бачите наші роботи, роботи нашого відділу, наших педагогів. У нас, скажу, п'ятнадцять чоловік педагогів, дванадцять майстрів. Так що у нас хороші творчі такі люди і хороші роботи.
Що люди кажуть?
Багато пишуть, буває, як візьмемо зошит відгуків, пишуть дуже хороші нам відгуки. Дуже щасливі, дуже подобається, питаються, де ми працюємо, де, як дітей привезти. Ми і на площі на День захисту дітей проводимо, на День міста, ми постійно проводимо. Я не знаю, скільки можна на рік, разів п'ять виставляємося, мабуть. Взагалі-то в кінці кожного року у нас є підсумкова виставка. Ми в Березілі проводимо, і там весь хол, ми, в нас все завішено нашими роботами. Гердани беруть. Вальні роботи, бачите, в нас теж, вони дуже дорогі виходять. У нас тут вони, ну, подарунок. Подарунок, ну, для мене це задоволення, що подарунок подарували. І коліжанки мої задоволені, я задоволена. А так я знаю. Бачите, це кому що сподобається.
Боляче сприймає закиди тих, які кажуть, що це просто.
Головне бажання, на мою думку. Ми сьогодні просто такі майстер-класи, я спеціально такі підготувала, щоб, можливо, зробити в домашніх умовах. Може бабця зробити, може мама зробити, може дитина зробити. Так що, я говорю, любий може зробити. Я говорю, у нас недавно семінар для вчителів образотворчого мистецтва, було вісімнадцять чоловік. Я не думала, що вчителі образотворчого мистецтва, мужчини, захочуть робити маки. Вони такі були задоволені, вони як діти тут сиділи. І від того задоволення сам отримаєш, що вони раді. Так що, бачите, кожен по-різному цінить. Вони всі хотіли робити, ми думали, один піде вітражі малювати, хто захоче, залишиться. Вийшло, що вони всі захотіли. Так що я думаю, що це може кожен зробити.
І нині пані Ірина охоче поділиться своїми секретами на майстер-класі у нашій передачі.
Сьогодні ми з вами проведемо майстер-клас по виготовленню такої картинки. Скоро наступ, наступить весна, щоб у нас був святковий настрій, ми будемо виготовляти таку картиночку. Для цього що потрібно? Нам потрібно от для цієї роботи отаку рамочку. Рамочка під скло. Це називається техніка викладання вовни, живопис вовною під скло. Чим вона цікава і чим хороша, що можна зробити її, ну, за три-чотири години, залежно хто як буде працювати. Хто як. Тобто ми беремо таку рамочку, беремо на цю картоночку від рамочки, ми накладаємо кусок тканини. Навіщо тканину? Буде викладати на ній вовну. Навіщо тканину? Тому що якщо будемо на цій, на цьому картоні, вона може сповзати. Краще, звичайно, на простій тканині. Повинна бути багата палітра вовни. Вовна меринос називається. Що таке меринос? Це порода вівці. От така, такий меринос. Бачите, воно повинно бути таким пасмом. Ну, по ідеї все. Для цього, я говорю, нічого такого страшного, нічого не потрібно, багато чогось. Потрібно, я говорю, просто вовна, тканина, рамка. Все. І ваші золоті руки. Що ми починаємо? Починаємо, припустимо, я от дітям своїм говорю. Ви бачите картинку, от припустимо, тут іде небо, тут якісь хвильки, так? Ви приблизно берете, приблизно, накидаєте, де воно є, ви відмальовуєте собі, щоб просто вовну потім накладати. Намалювали один край, другий край, приблизно, тому кому як виходить. Можна фантазувати, що хочете, то й робити. Беремо вовну і беремо лівою рукою, тримаю так я правша, і правою рукою так ми відриваємо пасмом. Бачите? Таким гарним пасмом відривається. Потім ми його розправляємо гарно, то пасмо, і викладаємо. Викладаємо на таку тканинку. Далі пасмо викладаємо на тканинку. Пасмо біля пасма. Далі у нас там хмарки такі йдуть. Виклали ми трошки небо, далі у нас такі хмарки йдуть біленькі, викладаємо, бі, бі, беремо білу вовну, викладаємо пасмом таким, відриваємо і викладаємо. Та тут можна фантазувати, хто як хоче, викладає. Зараз у нас йдуть зелені кущики, беремо зелену палітру, бачите, різних. Світліше, темніше, щоб трошки було гарніше. І імітуємо ми тут травичку. Трошки такої вовни, трошки ми взяли світлішої вовни. Не дарма говорять живопис вовною. Воно ніби виходить, ніби пензликом малюєш. А ще коли ти одну вовну одного кольору накладаєш на іншу, воно таке дійсно як мазочки такі виходять. Так, приблизно, бачите, вже основа у нас є. Далі ми трошки даємо шовку білого, він дає блиск і дуже гарно оздоблює роботу. Фон у нас вже готовий. Бачите, далі приступаємо до гілок. Беремо коричневе пасмо, тонесеньке, таке ми його витягуємо, трошки так беремо ручками, долоньками скручуємо і робимо гілочку. Викладаємо гілочку, одну гілочку так ми викладаємо.
Іншу гілочку ми так викладаємо, скручуємо, викладаємо. А далі ми приступаємо оформляти гілочки квітучим цвітом. Беремо пасма різнокольорових, рожевих, біленькі, робимо їх так само такі тонесенькі волокна. І далі ми беремо ножички і ріжемо. Нарізаємо, нарізаємо такої вовни швиденько. Бажано невеликі клаптики, а більш-менш такі квадратики. А так як далі ми будемо оздоблювати кущі, так щоб вони були об'ємні. Воно просто гарніше, коли нарізати такі клаптики вовни покласти, воно буде об'ємне. Нарізаємо ті кольори вовни, які нам потрібні, відповідно рожевих різних відтінків і зелених. Бачите, ми вже підготували собі вовну для оздоблення наших гілочок, цвіту, кущики ми приготували. І бажано, ну я роблю так, можна брати пінцетом, накладати пінцетом, щоб було акуратніше. Ну, беремо, чітко приступаємо, беремо отакий рожевий, накладаємо. Бажано, звичайно, не грубим слоєм, тому що коли накриєш склом, воно може трошки поміняти той малюночок, що ви хотіли. Значить, ми наклали трошки зелененько, рожево, даємо відтінки іншого рожевого кольору. Крім пас, пасма вовни, ще додаємо шовк. Він більш такий фактурніший, гарніше виглядає робота. Блиск має. У нас ще біленький ми дамо трошки так для цвіту, щоб було яскравіше. Бачите, робота вже майже в нас вже готова, ожила. Закінчуємо, оформляємо роботу, накладаємо скло. Як я казала, що техніка викладання вовни під скло. Просто-напросто накладаємо і дивимося. Все, робота, бачите, у нас готова. Прошу. Беремо, одягаємо рамку і можемо комусь дарувати вже цю роботу. Весна до нас вже прийшла. А зараз будемо з вами виготовляти таку квіточку мак. У нас в цьому році сказали, що це буде символ пам'яті полеглим. Це будемо використовувати, які матеріали нам потрібні. По-перше, голку для валяння. Бажано тридцять шостий тридцять восьмий номер, інколи питають, який, він краще такий. Поролон, на якому будемо валяти, це буде сухе валяння, і поєднаємо потім з мокрим валянням. І вовна, кардочос називається. Це теж вид овець. Її можна використовувати і меринос, але в цьому випадку будемо використовувати кардочос. І мильний розчин, тобто гаряча вода і мило. Цю квіточку можна викладати і зразу валяти, без голочки. Але щоб ми були, щоб акуратніше, менша затрата вовни, краще робити, спочатку зробити заготовку голочкою, сухим валянням. Тобто ви накладаєте вовну, стараєтесь так рівномірно розподілити, щоб вони всі краї були в нас одинакові, рівномірні. Кладемо на поролончик і легенько так зараз, щоб швидше було, я взяла дві голочки. Ну, використовувати достатньо одну голочку. Я по колу формую коло таке, кручу.
Трошки зверху голочками. Роблю таку паляничку. Так як ми будемо робити мак з двох, двох шарів, двох ярусів, то ми будемо робити дві палянички. На одну паляничку ми декоруємо чорним трошки, чорною вовною, а другий нижній шар у нас буде просто червоненька, червоненький шар такий. Ну от ми формуємо. Так, можна. Так, щоб накладаємо вовни десь до, ну, до сантиметра шириною, і так ми формуємо. Нижній шар трошки можна товстіший, тому що він буде е, тримати верхній шар, а на верхній можна трошки тонкішим. Ми майже, бачите, вже сформували другу паляничку, здоблюємо її, здобили чорною вовною, так. Все, дві палянички є, тобто не палянички, два яруси нашої гарної квіточки мак. Далі ми приступаємо з вами до мокрого валяння. Для цього, як я сказала, потрібно мило чи мильний розчин і гаряча вода. Не кип'яток, але щоб була гаряча, вона краще тоді скріплюється. Приступаємо. Беремо водичку, бризгуємо. Дуже добре от з цим розбризкувачем, воно рівномірно е, вода попадає на вовну. Можна поливати, звичайно, з бутилки ми робили, дирочки робили і так поливали. Краще, звичайно, такою, таким розбризувачем робити, щоб промочилася. І ще далі для мокрого валяння ми маємо таку сіточку. Це може бути москітна сіточка, це може бути будівельна сіточка, яку хочете. Навіщо ця сіточка? Тому що зараз ми будемо зверху милом мочити наші маки. Бачите? Не дуже сильно втираємо, тому що просто якщо ви потягнете милом по вовні, воно затягне. Затягне вовну, оце чорний, чорний шар вовни теж затягне. Ми легесенько так беремо, милимо, не дуже сильно, тому що вовна дуже кріпиться до тої сіточки, потім дуже важко відірвати. І беремо отако пальчиками, легенько долоньками, ми можна двома ручками працювати, отако. Прогладжуємо. Так, ми вже бачимо, що починає вовна виходити через ці клітинки. Ми легесенько знімаємо сіточку, притримуючи вовну. Зняли. Далі перекладаємо на іншу сторону і кладемо далі сіточку. Далі ми можемо взяти ще трошки мила, поваляти. І ми валяємо. Двома ручками можна валяти, можна окремо одну, окремо другу, як кому краще робити. Поваляли, поваляли. Так, теж думаємо, що би нам не прикріпило. Бачите, нормально, сіточка відходить, вовна не чіпляється. Буває так, діти зваляють, що відриває з вовною. Далі ми легенько, як я казала, по тих бульбашках ми легесенько починаємо валяти. Отако валяємо, валяємо, валяємо. Для того ті бульбашки й потрібні.
Можна тако валяти їх, попрати. Так, палянички, бачите, в нас вже готові, як я говорю. Два яруси у нас готові. Ми трошки формуємо, щоб вони були рівномірно кругленькі такі. І тепер формуємо пелюстки, вирізаємо пелюстки, складаємо. Так як у нас мак має чотири пелюстки, ми складаємо порівну. І надрізи робимо такі. Раз надріз. Тут можна десь скласти, можна так, можна на око, як хто собі хоче. Я на око вже ріжу. Робимо надріз. Раз, надріз і два. Далі робимо форму пелюсточки, вирізаємо ножницями. Не потрібно вовна, то що може заважає відрізати, сформувати гарну пелюсточку. Є. Бачите, у нас вже все, два шара є. Тепер що нам останній крок, що по цьому валянню мокрому потрібно нам, там, де от побачити можна, там, де ви надрізи зробили, там е, слой порозходився. Його треба теж заваляти, щоб був кінчик такий самий тоненький. Воно не гарно так, і воно розходиться вовна. Тобто беремо тими зрізами, валяємо далі по мильному розчину. Заваля... Завалюємо ті кінці. Є. Наступний етап. Ми зваляли, ми пішли, полоскали холодною, теплою холодною водичкою, пелюстки розправили гарно їх, розтягнули, хвильками зробили, хто як бажає, форму зробити, серединку трошки так витягнули, зробили форму. І наступний етап, етап сушити будемо пелюсточки. Ну, я зробила собі отакі одноразові стаканчики, верхній, менший і більший стаканчик, бачите, скляночка така. Ширший нижній, він буде трошки ширший, я беру більший, більшу, більшу скляночку кладу, а верхній слой шар ми кладемо меншу. І ставимо сушитися. Ну, ніч, хай би посушились, можна на батарею, воно сохне. За той час, поки вони сохнуть, ті пелюсточки, ми формуємо кулечку, серединку. Беремо вовну, дуже добре стягуємо і валяємо голочками. І виходить у нас така кулечка. Теж ми її по-мокрому завалюємо, по-мокрому. І ставимо теж сушитися. Ще можна попередньо желатином замочити, щоб вони були цупкіші такі пелюсточки, а можна і так, вони так непогано будуть дивитися. Ставимо на батарею, далі ми наступний етап. Поєднуємо пелюсточки докупи, отак.
І пришиваємо голочкою цю кульку серединку. Потім її вишиваємо ниточками. Таким способом робимо так само листочок зелений. Завалюємо вовну, вирізаємо і так само просушуємо. Вийшла в нас отака квіточка. Це може бути і заколочка, і брошечка, і на хвостик, і на косичку, і на голову. Так що хто як, у кого яка фантазія. Завжди є категорія людей, категорія людей, яка це буде постійно пропагувати. І добре, що є такі люди. От я передаю своїм дітям, я думаю, вони все рівно. Ви знаєте, зараз в мене діти вчаться, одна в Кременці вчиться, друга в Теребовлі, от іменно буде вчителем праці. Вона приїжджає, привозить зараз такі роботи, що я сама дивлюсь. Молодець! Гарні такі високоякісні роботи, значить це в дитині вже сидить, і вона це буде, розумієте? Друга дитина в декреті зараз сидить, вона теж робить, вона приходить мені хвастати, що вона, значить, воно просто не пропаде. Будуть в них діти, будуть вони робити. Я взагалі своїм дітям завжди говорю, вони приходять та починають жалітися, я їм говорю, діти, не дивіться на негативи, шукайте завжди в всьому позитив, бо негатив вам все рівно хтось знайде. Так що, і тому я говорю, це треба. Я думаю, що все рівно якесь майбутнє є, воно не може. Якщо народ існує, він повинен мати, мати свої якісь майстрів, якісь рукодільниці, які, які буде рекламувати себе. Тому що без цього це не народ, який не має своїх традицій і звичаїв.
Взагалі, зауважує Ірина Орещенко, до всього, що ми робимо, слід ставитися з любов'ю. Якщо не вдається, варто щось змінити. Але для цього треба прикласти зусилля, щоби мрії стали реальністю.